У Коломиї показали «Частинку любові» Черкаської художниці Тетяни Сосуліної. Її персональна виставка експонується у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. У писанковому місті член Спілки художників України представила гобелени.
На жаль, сама художниця Тетяна Сосуліна у Коломию приїхати не змогла. Та через роботи можна було відчути всю її витончену творчу сутність. Виставка «Частинка любові» відкриває для відвідувачів музею неперевершене поєднання колористичних барв та різноманітної фактури тканини. А представлені гобелени крізь новаторську призму художниці вдало передають народні традиції.
Пані Тетяна представила авторські роботи, виконані в техніці ткання, тобто це є гобелени, гобелени ширми, в яких передано і любов до краси рідного краю, і тема Шевченкіани, і фольклорна обрядовість, а також особливий вплив на неї справила творчість всесвітньо відомої художниці Марії Приймаченко, за мотивами розписів якої вона створила цілу серію гобеленів ширм, і також відтворивши в деталях кольори і додавши свою власну інтерпретацію.
Тетяна Сосуліна нині мешкає і працює в Черкасах. Там уже понад 30 років викладає у художній школі імені Нарбута. Свої твори мисткиня неодноразово представляла на обласних, всеукраїнських та міжнародних виставках. Її роботи експонувалися у Львові, Києві, Каневі, Черкасах, Запоріжжі, Полтаві та Польщі. Працює художниця в техніці розпису тканин, ручного ткацтва, графіки і живопису.
Найбільше враження справляють її авторські техніки, в яких вона експериментує як з ниткою, так і з об'ємом.
У Коломиї роботи Сосуліної експонуються вперше. Її персональна виставка «Частинка любові» діятиме до 3 лютого.